Вітаю, друзі! Сьогодні розповім про розвиток дитини та як не прогавити порушення розвитку у своєї дитини. Орієнтовною нормою розвитку можна вважати, коли дитина у віці чотирьох місяців повністю контролює вертикальне положення голови. У віці шести місяців може самостійно або з підтримкою утримувати сидяче положення. У віці від восьми до дев'яти місяців або раніше немовлята можуть переходити з положення лежачи в положення сидячи. У десять місяців або раніше вони можуть переходити в положення стоячи, тримаючись за бильця ліжечка, а середньостатистичне немовля починає самостійно ходити приблизно у віці одного року. Нормальним явищем являється статистичне відхилення менше або більше, ніж на два місяці, і буде залишатися в межах норми. З цього всього найменш тривожною із затримок моторних фу-, із затримок моторних функцій є самостійна ходьба. У віці десяти місяців дитина демонструє нормальний контроль над головою і тулубом, і стоянням, але не ходить. Звичайно, звернення до спеціаліста обов'язкове, але не варто надто сильно хвилюватися. За винятком випадків, якщо не було черепно-мозкових травм, гострих інфекцій по типу енцефаліт, енцефалопатія, менінгіт або інших тяжких захворювань. Отже, зміни моторного розвитку, спричинені Д Ц П або іншим синдромом, не можуть почати з'являтися раптово у немовлят, які розвиваються нормально, якщо тільки не виникне гострого епізоду, який батьки не можуть проігнорувати. Батьки часто першими підозрюють, що їхня дитина не розвиває моторику нормально. Звичайно, батьки не хочуть визнавати проблеми у своїх дітей, але батьківський інстинкт завжди спрацьовує. Вони здатні розпізнати ранні сигнали затримки розвитку, що загрожують дитині. Ці сигнали зазвичай помічаються матерями протягом перших шести місяців життя. Часто відповідь, яку отримують від відповідного спеціаліста батьки, звучить так: не хвилюйтеся, не всі діти розвиваються з однаковою швидкістю. Він просто трохи лінивий. Давайте дамо йому час, і ви побачите, як скоро все буде добре. Але що станеться, якщо побоювання матері не безпідставні? Отримавши таку пораду, мати і сім'я відчувають тимчасове полегшення, тому чекають, сподіваються, що час прискорить процес розвитку дитини. На жаль, у більшості випадків занепокоєння матері були ранніми сигналами справжньої проблеми, і протягом наступних місяців симптоми затримки розвитку стануть очевидними. Уявімо, на даний момент минуло кілька місяців з моменту появи перших сигналів затримки. Зараз розрив між очікуваними функціями і хронологічним віком безперечно більший, ніж кілька місяців тому. Тепер, якщо родині пощастить, дитину одразу ж направлять на рухову терапію та різноманітні медичні та лабораторні обстеження, М Р Т, Е Е Г, генетичний скринінг, біопсія м'язів тощо, для з'ясування причини проблеми. Іншим дітям не так щастить. Їх направляють на спеціальні лабораторні та медичні обстеження перед початком лікування з хорошою програмою рухової терапії. І це забирає ще кілька місяців дорогоцінного часу.
Так чи інакше, але факт залишається фактом. Дитина втратила можливість почати долати розрив між віком і руховою функцією в оптимальний час, коли мама помітила перші аномальні сигнали від дитини і занепокоїлася. Хто виграв у цьому парі? Звісно ж, не дитина і не сім'я. Тоді наступне питання: що буде більшою небезпекою для дитини, якщо занепокоєння матері буде розпізнано і дитину негайно відправлять на рухову терапію? Для дитини немає ніякого ризику, якщо її вчасно направити до досвідченого фізичного або ерготерапевта, який спеціалізується на ранньому моторному лікуванні. Фахівці проведуть повну оцінку розвитку моторики та обговорять результати оцінки з батьками. Якщо підтвердиться затримка розвитку, дитина негайно почне отримувати необхідне моторне лікування з досвідченим і компетентним терапевтом. Остаточний висновок полягає в тому, що концепції запобігання серйозним затримкам розвитку для запобігання подальшої недостатньої зрілості, не нехтуючи необхідною і своєчасною моторною стимуляцією, повинні бути важливими для фахівців, які працюють у сфері педіатрії. А батьки мають настояти на повному обстеженні та проведенні всіх необхідних тестів. Будьте уважні та пам'ятайте, ваше здоров'я – це все, що у вас є.